Минають роки, століття, але ім'я Тараса Шевченка залишається вічно живим у серцях українців. Він більше, ніж поет, більше, ніж художник. Він наш духовний батько, пророк, який своїми словами будив народ до боротьби за волю.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб черговий раз віддати шану великому сину України, людині, яка жила мрією про вільну батьківщину, яка своїм талантом пробудила національну свідомість нашого народу.
Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце ото на світі усім, як я з вами? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Моя, моя Україно, привітай же, ненько, ти свою, свою ти дитину. Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами, чом вас вітер не розвіяв?
Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен води повен, ніхто не спиняє. Кому спинить, рибалоньки на світі немає. Поплив човен в синє море, а воно заграло, погралися гори, хвилі, і скіпок не стало. Недовгий шлях, як човнові, до синього моря, сиротині на чужину, а там і до горя. Пограються добрі люди, як холодні хвилі. Потім собі подивляться, як сирота плаче, а потім спитають, де сирота, не чув і не бачив.
Тарас Григорович Шевченко проживав у важкі часи. Україна була в кайданах, люди в кріпацтві, мова заборонена. Але він не мовчав. За це його переслідували, ув'язнювали, забороняли писати, малювати. Та хіба можна змусити замовкнути правду?
Б'ють пороги, місяць сходить, як і перші сходи. Нема січі. Пропав і той, хто всім верховодив, нема січі. Очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють? Де чайка скиглить літаючи, мов за дітьми плаче, сонце гріє, вітер віє на степу козаче. На тім степу скрізь могили стоять та сумують. Питаються у буйного, де наші панують, де панують, бенкетують, де ви забарились? Вернітеся, дивітеся, жита похилились, де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха, татарина морем червоніла. Вернітеся, не вернуться, заграло, сказало синє море, не вернуться, навіки пропали. Правда море, правда синє, така є їх доля. Не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана, сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, та ніхто не бачить.
Тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діяло в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люде, наша слава, слава України!
Сьогодні Україна знову виборює свою свободу. Наші воїни мужньо стоять проти ворога. Наш народ, як і тоді, страждає, але не здається.
Що б сказав Тарас Шевченко, якби жив сьогодні, після того, як побачив руїни Маріуполя і Херсону? Які слова знайшов би, щоб підтримати нас у боротьбі?
Дві тисячі двадцять п'ятий рік. У Києві відбувається щось незвичайне. На вулицях з'являються величезні плакати з цитатами Шевченка, а в соцмережах публікуються відео з його творами, цитатами, які набирають тисячі переглядів і лайків. Усе почалося, коли один з найпопулярніших українських блогерів Віталій відправився на унікальну подорож до музею Шевченка. Віталій завжди захоплювався Шевченком, але ніколи не уявляв, наскільки цей автор може бути актуальним сьогодні. Тоді він собі задав запитання, а що б було, якщо б Шевченко жив в зарашній час і був би блогером? І був не просто поетом, а мав сторінку у Інстаграмі або Тіктоці. Віталій вирішив запустити експеримент, створити профіль для Шевченка в Інстаграмі, використовуючи його цитати і контекст сучасних проблем. Відео Віталія, де він озвучує рядки Шевченка «Борітеся, поборете, вам Бог помагає», стає вірусним. Його підписники починають активно коментувати, робити репости і створювати меми. Його профіль набирає популярності, викликаючи дискусії та привертаючи увагу медіа. Люди починають перечитувати Шевченка, знаходять в ньому актуальні сенси. Зрештою, його експеримент перетворюється на масштабний рух, що надихає змінювати суспільство.
Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають, полетів би за тобою, та хто привітає. Я йду чужий, одинокий на Україні, я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься, я й там одинокий, одинокий, я Україна, а степи широкі. Там повіє буйнесенький, як брат заговорить, там в широкім полі воля, там синєє море, виграває, хвалить Бога, тугу розганяє, там могили з буйним вітром в степу розмовляють. Розмовляють, сумуючи, от така їх мова. Було колись, та й минулося, не вернеться знову. Полетів би, та й послухав, заплакав би з ними, та доля приборкала між людьми чужими. Я йду чужий, одинокий на Україні, я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься, я й там одинокий, одинокий, а Україна, а степи широкі.
Лише п'ятнадцять років. Саме стільки поет провів в Україні за все життя. У чотирнадцятирічному віці він виїхав з України з поміщиком Енгельгардтом, якому прислуговував із дитинства, і після того приїжджав в Україну лише погостювати.
дві тисячі п'ятсот рублів – еквівалент сорока п'яти кілограмів срібла. Станом на сьогодні приблизно один мільйон п'ятсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Саме стільки було витрачено на викуп Тараса Шевченка з кріпацтва.
У всякого своя доля і свій шлях широкий, той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать, із собою взять у домовину, той тузами обирає, свата в його хаті, а той нишком, у куточку, гострить ніж на брата, а той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка, підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазурі в печінки, і не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкішний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята, нехай каже, може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте, та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає. Шкода й праці, схаменіться усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти, і той, і той. А що ж то я? Ось що, добрі люди, я гуляю, бенкетую, в неділю і в будень. А вам нудно, жалкуєте, їй Богу не чую. І не кричіть, я свою кров п'ю, а не кров людськую.
Одним з найтрагічніших епізодів у житті Шевченка було його заслання у Сибір у тисяча вісімсот сорок сьомому році за політичну діяльність та критику соціальної нерівності. Але навіть у засланні він не забував про поезію і рідний край.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають? З мого цвіту дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою. Заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала. Як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона, вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала? Я не знаю, мій брат єдиний, хто їй лихо заподіяв, я була дитина.
Я гралася, забавлялась, а вона все в'яла, та нашого злого пана кляла, проклинала. Та й умерла, а мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстряє, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою, та ще й реготались. Жиди навіть нечисті на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином. А весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселили. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились. А дівчата заквітчались і почали звати лілеєю, снігоцвітом, і я процвітала. Стала в гаї і в теплиці, і в білих халатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі? Щоб людей я веселила тих самих, що вбили. Мене й матір милосердний, святий Боже милий, і заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї.
Він бачив майбутнє, відчував своєю душею. Його слова – це наш дороговказ, наша зброя, наш біль і наша надія.
Шевченкове слово звучить на фронті, у підвалах під час обстрілів, у кожному українському серці. Шевченко вірив у нас, вірив, що ми станемо вільними. І сьогодні ми доводимо йому, що він не помилявся.